Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди завжди чекають вас.
Сьогодні, дорогенькі мої, я буду готувати свої такі, знаєте, фірмені сирники. Це мій фірмовий рецепт, я ним даже, знаєте, горжусь так трішечки. Тому показую, Коля, що нам потрібно. Сир 5%, кисломолочний, да, ви зрозуміли, 900 грамів. Чому 900 грамів? Тому що покупала в магазині по 300 грам пакетики. Покупала не я, покупав Коля, тому з його й спрос. Дальше. 3 яйця і дрібка солі. Ось так, дивіться, чуть-чуть жовточки зболтнула ось таким образом. І сюди. Є. Дальше. Зараз, секундочку. 3 столові ложки цукру. Більше я вам, як сказати, не рекомендую, тому що можуть сирники поплить, як називаються. Знаєте, так вони розширяються. <laughs> Тому 3 столові ложки. Це буде достатньо, повірте, це буде дуже смачно. Ванільний цукор за бажанням. Один пакетик можете додати, можете половиночку. Дивіться самі. 8 столових ложок манни крупи, манки, ось вона. І зараз добре це все перемішаю. Дивіться, ніякого розпушувача, ніякої соди, нічого. Категорично нічого. Оце все, що в мене є в рецепті, те я сюди зложила, добренько все перемішуємо. Тому чекаємо. Ось таке тісто, таке, знаєте, нічогеньке получилося. Бачите, ось манка розбухла, але на всяк випадок підстрахуюся, як кажуть, я завжди так роблю. Добавлю 2 столові ложки борошна. І опять так перемішаю хорошенько. А зараз все дуже просто. Ручки помили, чистенькі, можна навіть так трішки ось борошно. Є, да? Беремо таку, знаєте, таку кульку, як кажуть, да? Ось цього тіста. Тістечко таке хороше, слегка липке, так повинно бути. Ну і так як мої ці сирники фірмені, то явно щось тут должно бути не таке, як завжди. Дійсно, в мене вони будуть з начинкою. Начинка – це мак. Уже готовий, покупала я його в магазині. Бачите, ось такий. І так як у мене сладкоїжки вдома, шоколад. Ну, знаєте, в мене завжди в холодильнику лежить шоколад. Ну, у нас же ж таки, що найдуть де хоче шоколад. Тому чорний шоколад вони з'їли, а білий зостався. Буде з білим шоколадом. Взяли таку кульку, ось так чуть-чуть-чуть-чуть її роздавили. Беремо кусочок шоколаду на серединку і заліпляємо.
Чуть-чуть в борошно ручку. Добре заліпляємо, щоб сліду не осталось, щоб, як кажуть, комар носа не підточив, правильно? Ось дивіться, ось так. Зараз це все мукичкою. І дивіться, обов'язково вони повинні, ці сирнички, отакі пухнастики. Не треба їх так плескувато, а отакі, знаєте, ось такі пухнастики. От як пончики, бачите? О, невеличкі, але такі. Сковорідка в мене вже на огні. Масло я туди налила, тобто олійки. Скільки потрібно, а так, щоб оцей сирничок наш купався до половини в олійці. Я зараз виложу і вам покажу все добре. Олійка розігрілася. Тепер беру заготовочки. Ось бачите, які вони? Ось такі товстенькі, так як вам говорила. Ось. І акуратненько ось так викладаємо. От, смажимо на вогні менше середнього, дорогенькі мої. Ось так сирнички смажаться, перевертаються, дивіться, дуже-дуже легко. Я пальчиком придержу, бачите, ніде нічого не пристає. Зараз отак хай добряче вони підсмажаться. Ось таким образом, бачите, о, тільки на вилочку чуть-чуть, ну це не важно. Ось так обжаримо, і коли все буде готово, то ми з вами зустрінемось, я буду коштувати. Ну що, дорогенькі господинки, ось такі сирнички мої фірмені получились. Дивіться. Ось. Пухкенькі такі, знаєте, як пиріжечки. І пирожене не нужно. Це так говорила моя мама. Ну що, ось такий маленький, одненький, тому я його й візьму. Добре, Коля?
То, мабуть, моя доля.
<laughs> Да. Ось дивіться, розріжу гаряченький, я просто хочу вам показати начинку. Ось, бачите, там оце шоколад, білий шоколад. А якщо це буде чорний шоколад, це буде красивше виглядати. Дуже смачно. Зовсім, як сказати, не сире, не переживайте. Знаєте, що хтось скаже, о, я вдруг буду сирувати, да? Тому що я там протушую такі сирнички. Ну, це не такі сирнички, а не обикновенні. Це раз. А по-друге, якщо ж зовсім, знаєте, хочете себе підстрахувати, то коли ви перевернули на обратну сторону, ось перевернули, і тоді ви можете накрити кришечкою, коли вже один бочок підрумянився, і, ну, як, підсмажувати, не тушкувати, а підсмажити ті ж там скільки хвилин? Я думаю, 2-3 хвилинки. Це зависить від який у вас буде вогонь. Но вогонь повинен бути менше середнього, дорогі мої. Це дуже смачно, я можу скуштувати, Коля.
Знаєте, сюди не потрібна ні згущенка, ні варення, ні повидло, нічого. Само по собі дуже смачно. А ще... Щас. <laughs> Да. Все, Коль, я вже витерлась, я не буду довго їсти. А ще хочу сказати, що начинка може бути різною, різною. Можете положити повидло, тільки таке густе, як на пиріжки. А ще краще, можете достати з повидла. Я готувала, в нас є, я так зроблю. Вишні, ціленькі таке, черешня. Ну, вишня, черешня і туди. Ну, це смачно, це дуже смачно. Тому готуйте і пишіть коментарі, чи сподобалось вам. Ну що ж, все, що хотіла, сказала. Ставте лайк, як не жалко. Пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому миру.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!